Творчість про війну від ветерана, який її бачив. 55-річний морпіх Ігор Платонов бився за Маріуполь і пережив полон у російському Таганрозі. Воїн зазнав важкої психологічної травми. Втім, одного разу завітав у театр і вирішив, у новому житті буде драматургом. Львівські митці за його ідеєю поставили спектакль «Плейлист подорожнього». З митцем-ветераном поспілкувалися наші журналісти.
У камерному залі Львівського театру імені Лесі Українки вистава про шлях воїна. Автор ідеї і прототип головного героя серед глядачів.
Навесні минулого року до нашого театру звернувся військовий з позивним «Адлер». Був на АЗОВСТАЛІ, пройшов російський полон. Він хотів, щоб ми зробили про нього виставу.
Для 55-річного морпіха Ігоря Платонова війна почалася з АТО. Чоловік родом зі Львівщини, але більша частина життя минула в Ялті.
Я би це місто захищав.
Ялтинський ринок.
Це місто.
Я там дуже багато часу проводив.
Після окупації Криму Ігор і вирішив пов'язати своє життя з військом.
Ну, причина одна, я повинен там бути. В цьому окопі повинен бути і пройти цей шлях до кінця.
Позиції під Маріуполем морпіх тримав ще за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. Після 24 лютого бої зав'язалися у місті.
І я бачив ворога, який дійсно йшов мене вбити чи бути вбитим. Я не бачив там, ну, лицем к лицю на ближчій відстані.
Згодом Ігор обороняв Азовсталь. У травні 2022-го за наказом головнокомандувача вийшов одним з останніх. Потому була Оленівка, а далі етап у Таганрог.
На другий день я вже був поломаний. Але про це, якщо ти про це говориш, ти отримаєш ще. Ще. Я не міг дихати, тому що були зломані ребра. От, і позвонки, я не міг лежати. Для того, щоб мені встати, лягти, це було, ну, страшенна боль.
Ще до війни чоловік намагався писати, але до друкованих видань тоді не дійшло. У полоні твердо вирішив, його голос мають почути.
Дав собі слово, якщо я, наприклад, виживу, то я обов'язково це запечатлею в якомусь нарисі, написі, вистави, кіно.
Восени 2022-го морпіх повернувся додому і одразу опинився в лікарні. Після Таганрозької в'язниці мав численні переломи, але найтяжче було морально.
Ну, фактично я нічого не відчував, крім запаха резини чомусь. От такий запах такий чогось згорілого тіла чи щось отаке. Для мене день був, це було щось таке страшне, що мені потрібно було дочекатися темряві, тому що саме в темряві мені було якось більш-менш, ну, спокійніше. Був на грані. На грані, щоб, ну, знаєте, як кажуть, це ідеальна позиція для самогубства.
Після роботи з психологами стало легше, але смак до життя повернули театральні вистави.
Завдяки опері, балету я відчув життя, друге життя.
Тоді боєць вирішив показати власну історію. Постановка «Плейлист подорожнього» не лише для військових, які пережили полон, а й для тих, чиї міста постраждали від дій окупантів.
Для мене було це щира, персональна, болісна історія, тому що це про моє місто.
Безмежно дякую кожному і кожній, хто нас захищає. Я вам безмежно дякую. Мені здається, що
Добре.
так.
Ветеран уже працює над наступною п'єсою. У ній дебютуватиме як режисер. Хоче розповісти більше про війну, побратимів і полон.
Голос тих, кого вже нема. Я ж вже от, ну, була така розмова, що там тої дитини, яка там, я бачив, що вона загибла при мені, вагітна жінка, яка не народила так і.
Ігор вважає, йому вдалося відновитися, адже хочеться творити.
Коли я лягаю спати, мені хочеться вже швидше зустріти ранок для того, щоб вже щось будувати. Я, ну, рахую, що це будівництво. Кирпичик за кирпичиком.
Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.